Казки Ганса Крістіана Андерсена оживають у цифровому форматі. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася презентація інтерактивного освітнього проєкту під назвою «Андерсен єднає серця». Завідувач кафедри дизайну і теорії мистецтва Олег Чуйко зазначає, цього разу команда максимально додала казкової та дивовижної атмосфери завдяки роботі художника і дизайнера.
Найперше, що дуже цікава тема, і у нас вже це, напевно, четверта чи третя гра, яку, чи, ну, ми в першій ми не брали, в Стефанику ми не брали участь, а все, що вже потім було зроблено, то це вже мапи наступні, от вже ми працювали. Ну і, звичайно, що Андерсен в цій ситуації, мабуть, найтакий для художника найвдячніший, тому що там дуже гарні, цікаві образи є. Ну, найперше, саму концепцію ми обрали е, таким чином, щоб в мапі відобразити ті місця, які пов'язані з життям і творчістю Андерсена.
Викладачка кафедри світової літератури Алла Мартинець розповідає, ідея гри виникла не раптово, а після тривалого відбору есе та пропозицій ректора. Вона додає, що гра є автентичною і створена для кмітливого гравця.
Це дуже довга історія. Ми провели у двадцятому році конференцію по Андерсену. Вона пішла у люди через мережі. Нас помітили у Данії, з нами зв'язалися. Ми почали співпрацювати з Центром андерсенознавства в Оденсе. Відтак провели дуже потужний конкурс учнівських і студентських есеїв двісті дев'ятнадцять слів про Андерсена, на завершальний етап якого до нас приїхали данці під час війни. Тоді, коли Україна в червоній зоні, вони приїхали до нас.
Гру зробили двомовною для доступності гравців з інших країн. Директорка навчально-наукового центру професійної кар'єри та освіти Галина Волощук каже, в майбутньому завдяки цьому проєкту планують прославити університет за кордоном.
Гра буде англійською мовою, переклав Данило, Данило Рега, щоб гра, гру можна було популяризувати не тільки в Україні, а й за межами України, скажімо, і для данців, а також для інших країн. Тобто ми хочемо вийти на міжнародний рівень з цією грою. Наступний наш крок – це буде онлайн-турнір серед молоді України за цією грою, а потім нагородження переможців в стінах нашого університету. Тобто це буде все відбуватися в листопаді.
Загалом це вже п'ята гра, яку розробили науковці Карпатського університету. Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».